Подивися в ці очі, кате, подивись в них, сучий сину, ти прийшов це дитя визволяти. І від мами звільнив дитину, подивись в них, звіре хижий. Ти ж залишив дитя без дому, воно навіть не має їжі. В напівмертвому місті пустому подивися в ці очі, чуєш, пригадай їх, як будеш здихати. Ти своєї душі не врятуєш, ти за все будеш відповідати. Ну а поки дивись в ці очі, стільки болю в цієї дитини, хай приходять до тебе щоночі, переслідують щохвилини. Ти не матимеш спокою, вбивце, і прощення тобі не буде. Подивися, то ж ти зробив це. У світах проклянуть тебе люди, тебе навіть свої зневажають, десь за рогом чи, може, в підвалі тебе тихо уб'ють, закопають, бо ти докази знаєш й деталі. І в обіймах тієї ночі, коли будеш ти, звіре, здихати, пригадай ці дитячі очі, це за них тобі, кате, відплата.